Як це ти йдеш? Зачекай, облиш, та я ж за тобою, а ти, а ми ж, ні, я не вірю. Якась маячня. Всі ці роки, виходить, брехня? Наші розмови, усі обіцянки, в чому причина? У тебе коханка? Я чисто для справки пропишем курсивом. Я, значить, для тебе недостатньо красива, недостатньо успішна чи хазяйновита, занадто монашка чи занадто відкрита. Я заспокойся, ти, бляха, серйозно? Я півжиття витирала всі сльози, і твої, і свої, піднімала з колін. Хотіла палац будувати з руїн. А ти, значить, втомився, змучився, любий. Як за вітром підеш, не схопити застуди. І домовимось зараз. Пам'ятай моє слово. Вживані речі не приймаю я знову.